Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Тенденція сучасного світу – це прагнення до збагачення. Ідеал комфортного, ситого, багатого життя є на головному місці у багатьох людей. Прагнення накопичити, набути, здобути собі майна багатства, а потім насолоджуватися ним є головною метою переважної більшості. Сучасний світ всім нам диктує, щоби ми сильно трималися за земні блага. Але Євангеліє нам говорить зовсім протилежне. Євангеліє показує помилковість цих бажань і мрій. Євангеліє показує нам, що тривалість людського життя з його мінливістю зовсім не залежить від набутого майна. Господь нам говорить, що тривалість людського життя і його благополуччя залежить від благословення Божого. Якщо милість Божа відступить від людини, хіба допоможе людині все те, що вона набула? Ні. З холодністю дивиться багатство на уявного свого власника, коли він розлучається з тлінним надбуттям. Брехливість думки і мрій, які обдурюють людину, яка всім своїм серцем приліплюється до земного майна, яка покладає всі свої надії на багатство, мальовничо змальовує Христос у сьогоднішній притчі про нерозумного багатія. Святе Письмо у своїх джерелах, воно не засуджує саме багатство як таке. Правда Божа, Слово Боже засуджує зажерливість, скупість, заздрість.
А такими може бути будь-яка людина. І ось про одну із таких сьогоднішнє євангельське читання. Це була багата людина, мала багато полів. І ось Господь дарував в один рік великий врожай. І ось він собі міркував у своєму серці, що він зламає всі ті житниці старі, тому що вони не вміщали всього того, що дав Господь, збудує нове і збере все своє туди добро. Він проаналізував, поміркував, що ще треба. Їж, пий, спочивай, веселися. Але почув страшний вирок від Господа: безумний, цієї ночі душу твою відберуть від тебе. Кому все те залишиться, що ти накопичив? Дуже добре ось це заберуть, по-слов'янськи звучить, і стяжуть із тебе, тобто вирвуть, відірвуть від того, до чого ти прикипів своєю душею, в чому ти вбачаєш все своє життя. Але і це нам не дуже важливо. Важливо нам те, що Господь підбиває підсумок всьому тому, що так буває з тим, хто багатіє для себе, а не багатіє для Бога. Ми собі, напевно, міркуємо про те, здавалося би, що поганого в тому, коли людина працює, коли людина, як сказати на сучасній мові, вона успішна, зуміла вийти із положення, із ситуації, радіє від своєї праці, зуміла зберегти те, що їй дарував Господь. Але справа в тому, яка кінцева мета ось тих бажань, тих прагнень, яка кінцева мета бажань людського серця. Ось, ось їж, пий, веселися. Є такий один молюск, якого ми всі добре знаємо. Він називається равлик. І ось особливість цього молюска полягає в тому, що він не може вирости більший від своєї мушлі. Як би він не старав бися, що б він не робив би, але він не може вирости із свого зросту. А людина покликана до досконалості. Людина покликана до Царства Божого. І якщо людина, власне, замикається у своєму земному житті, як у тій мушлі, вона перестає духовний зріст, зростати. Вона припиняє ось це досконалення. І, власне, в людському єстві Є велика сила, потенціал. Ця сила тільки притаманна одному Творцеві. Людина має те, що навіть ангели не мають. І як часто дуже ось людина, вона зосереджує всю свою увагу тільки ось тут, на землі, на цьому земному, тлінному, яке пройде і завтра його не буде. І згадки про нього. І вона ось приростає, прикипляє не просто до земного, а ось до цієї черствості, зажерливості, байдужості. Ось так буває з тими, хто багатіє для себе, а не для Бога. І якось Господь сказав, сказав такі слова, що той, хто зі мною не збирає, той розкидає. Тільки в Богові земне людське життя набуває справжнього сенсу і набуває справжньої дійсності. Не міняється на землі гріх, не міняється Бог, міняється тільки сама людина по відношенню до добра і зла. Або вона стає досконалішою, добрішою, або вона стає черствішою і гіршою. Але рано чи пізно, дорогі в Христі брати і сестри, кожна людина переступить ту межу і зустрінеться, як ми говоримо, прийде на суд Божий. Є дуже цікавий факт той, що колись в древності ось цей вираз суд Божий, це слово, він визначався однією, одні, одним словом – криза. І сьогодні ми часто чуємо, що говорять за кризу, економічна криза, фінансова криза, але ніхто не думає про те, що в основі цього лежить набагато глобальніша, набагато глибша духовна, душевна криза, яка здатна змінювати людину, людські погляди, пріоритети, те, до чого людина прагне. І ось, власне, ми сьогодні, якщо проаналізуємо життя людини, ми побачимо ось цю дійсну катастрофу, яку важко зупинити, цю духовну, душевну кризу. Яке відношення наше до життя? Ми використовуємо один одного, ми використовуємо природу, ми відносимося до життя по-споживацьки. І ось коли ця криза досягне певної незворотньої межі, ось тоді і вмішається промисел Божий в людське життя.
В Откровенні Іоанна Богослова є такі слова, що пройдуть небо і земля, тобто загинуть, і буде нове небо і нова земля. Але, знову ж таки, фактом є те, що життя християнина від Христа, починаючи, вона, воно не зациклюється, власне, в очікуванні цієї катастрофи, про яку говорить і Євангеліє, про яку пророкують і сучасні науковці. Але життя християнина зосереджується, його віра, власне, полягає в тому, що він має готувати себе до зустрічі з Творцем. Ось це має стати сенсом нашого життя, сенсом нашої віри. Сьогоднішнє Євангеліє, дорогі Христі, вчить нас багатіти в Бога, не збирати собі тих тлінних скарбів. Звісно, що, власне, людина є, окрім духовної, є вона ще й тілесна. І нам потрібно для життя, тому що так диктує нам сучасне суспільство, що ми повинні мати ці блага, але ми повинні до них відноситися як? Не як до власності, а як до дару Божого. Ми не повинні зациклюватися на них, тому що повинні усвідомлювати і знати, що є щось вище, є Бог, є життя вічне, що є щось таке, що не є тлінне, є щось таке, що воно повинно зароджуватися в нашій душі і давати цей плід. Ось своїм життям, своїми діями ми повинні ось це майно видиме, багатство перетворювати на нетлінне, щоби дійсно очищати свою душу, очищати своє серце, очищати свій духовний взір для того, щоби наше серце було з нашим Творцем, з нашим Богом. А Господь говорить, де є серце ваше, там і скарб ваш. Ой, дай Боже нам, щоби наш скарб дійсно перебував на небі. Амінь. Слава Ісусу Христу!